Доброго дня! Сьогодні я вам розкажу, який треба буде гербіцид для томатів від бурянів. Буде треба антисапу. Це є післясходовий гербіцид. Це означає післясходовий, коли ваші томати вже ростуть на полі. Як ним обробляти? десять грам цього пакетику розвести на п'ять літрів води і обробляти під листям томата або зверху по листям томата, краще під листям. Так, антисапа бере багаторічні буряни. Як вони виглядають? Зараз вам покажу. Ось вони отако виглядають. Бачите? Вона їх бере і вони висихають після неї. Які антисепа не бере буряни? Антисепа не бере буряни злакові. Це такі пирій та інші злакові буряни. Ви запитаєте мене, а що бере пирій, якщо є на томатах? Пирій бере Citrus Trend. Ось такий. Після сходовий гербіцид. Це означає після того, коли ваші ростіння ростуть на полі томати. Як обробити антисапу? Томат має бути не нижче десяти сантиметрів. Після того можна обробити антисапу.